На жаль, вкотре доводиться вдаватися до тавтології про те, що війна в Україні суттєво вплинула на розвиток і розбудову спорту і не тільки вищих досягнень, але і на місцях. Значних втрат зазнав і молодіжний та дитячо-юнацький, багато вихованців якого були змушені залишити свої домівки, що ускладнило їхню підготовку та участь у змаганнях. Наразі наш прифронтовий Дніпро залишається не тільки форпостом держави у боротьбі з ворогом, але і є одним з лідерів на спортивному фронті країни, у чому велика заслуга управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради, відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, федераціям з видів спорту, які спільними зусиллями не тільки зберігають здобуте раніше, але і роблять все можливе, щоб рухатися вперед. Волейбол у подібному контексті виключення не склав, і хоча через низку обставин ми втратили чоловічу і жіночі команди, якими були представлені регіон в чемпіонатах елітних дивізіонів країни, продовжують плідно працювати секції і відділення дитячо-юнацьких спортивних шкіл. В одному з них, міської СДЮСШОР, у залі 16-ї гімназії за ініціативи членкині виконкому відділення НОК України у Дніпропетровській області, голови структурного підрозділу регіональної територіальної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» і тренерки, майстрині спорту України Вікторії Орешиної відбувся захід «Do like Olympians» – «Робіть як олімпійці», що входить до одного з проєктів Національного олімпійського комітету України.
Волейбол – це олімпійський вид спорту, і хочеться, щоб в нашій Україні цей вид спорту був на чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх. Взагалі, тільки один раз на Олімпійських іграх була збірна команда, дівоча команда України, і хотілося кожного разу бачити наших видатних волейболістів на міжнародних теренах.
Дійсно, вперше і востаннє Україна була представлена жіночим волейболом на Олімпіаді в Атланті 96-го року минулого століття. На жаль, потім далі відбіркових турнірів ми не просувалися, зрештою є до чого прагнути, і деяк не на місцях, і тут, зокрема, на таких і їм подібних тренуваннях по всій країні зароджуються паростки майбутніх перемог і здобутків. Звісно, не всім випаде на долю бути чемпіонками і призерками, втім заняття грою літаючого над сіткою м'яча стане для них не тільки однією з гарних сторінок їхнього життя, але і принесе багато користі для здоров'я, зробить чарівними, стрункими, витонченими і граціозними красунями.
Мені це дуже подобається, і я обрала цей спорт саме як другий спорт, так як я займаюся ще вейкбордингом, але вейкбординг – це як сезонний спорт, а волейбол, ну, завжди є і завжди відкрит. От. Тому я ходжу саме на волейбол. От. Мені дуже подобається займатися з Вікторією Ніколаївною, так як вона дуже крутий тренер. Мені дуже подобається її відношення до тренувань.
Завершився захід фотографуванням усіх його учасників на згадку на загальну світлину про проект Національного олімпійського комітету України «Do like Olympians», що відбувся в стінах 16-ї гімназії Дніпра наприкінці 2024 року.